Впродовж доби 22 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по двох зенітно-ракетних комплексах та 16 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 5 ударних дронів типу «Шахед-136-131» і розвідувальний дрон «Орлан-10» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління, двох засобах протиповітряної оборони та одному району зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі після вибуху зайнялася потужна пожежа. Повідомляють про влучання по місцю розташуванню рашистів та їхній техніці. Неспокійно на території рашистського рейху. У ближньому Замкадді палала виробнича будівля. У Воронежі масштабна пожежа сталася на електромеханічному заводі. В ГАУ «Курган» продовжується катастрофічна повінь. Кажуть, внаслідок затоплення старих уранових шахт радіоактивний розчин потрапив до річки Тобол. До речі, в окупованому з вересня 2014 року місті Бунге, колишня назва Юнокомунарівськ, що на Донеччині, кацапи у 2018 році затопили шахту «Юний комунар» Юнком, що була забруднена радіоактивними відходами внаслідок підземного ядерного вибуху у вересні 1979 року. Аналіз показує, що затоплення цієї шахти стане екологічною катастрофою для всієї Європи, але кацапам на це байдуже. Шматок Золотої Орди, Московське царство, Московія, що вигулькнув у 16 сторіччі та у 1721 році був перейменований на Російську, Всеросійську імперію, звично існує за усталеною ординською традицією. Живе крадіжкою всього і вся, навіть символів та історії, розбоєм, вбивствами та руйнуваннями і, знівечивши власну землю, лізе загарбувати суміжні країни та території, аж поки добряче не отримає по рогах.